Першого весняного дощу та плюсових температур очікує ріпак. Важлива олійна культура на одному з полів Теребовлянщини. Адже саме після цього розпочнеться його вегетація, активний ріст і розвиток. Петро Іліщук, керівник приватного акціонерного товариства «Мшанецьке», зазначає, що на полях уже зробили перші кроки в підготовці до весняно-польових робіт.
Вдалося підживити всі озимі. 450 гектарів озимої пшениці, 10 гектарів озимого ячменю, 200 гектарів озимого ріпаку. Ось це поле, де ми, це приклад тому. І 45 гектарів багаторічних трав.
Пан Петро показує нашій знімальній групі стан коріння та стеблин пшениці. А за словами аграрія, це один з кращих сортів цієї сільськогосподарської культури. Він сподівається, що цьогоріч будуть високі показники її врожайності.
Маємо дві рослини. Бачите, наскільки гарно розкущені. І з одної рослини маємо по три стебла. Бачите, одно, два, три, навіть чотири стебла.
Найбільшим випробуванням для українських аграріїв залишається війна, яка впливає на всі аспекти сільськогосподарської діяльності. Одна з ключових проблем – нестача робочих рук.
Ви бачите, скільки людей вже практично на сьогодні вже призвані в армію. І йде постійно теж добір людей. І з ким ми лишимося, сьогодні ніхто нічого не знає. Відмінено бронювання, особливо для невеликих господарств.
Попри складну ситуацію в країні, Петро Іліщук зберігає позитивний настрій, продовжує улюблену справу, а також присвячує їй поезії. Один з його віршів має назву «Моя 51-ша хліборобська весна».
А перший теплий дощ і благодать землицю матір до життя поверне. З молитвою ти в поле вирушай, в ріллю засіять золотіє зерна.
Більше про підготовку до весняно-польових робіт на полях Теребовлянщини дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар».